Після двох тижнів вимушеної перерви школярі Олександрії знову повертаються до навчання в очному форматі. Навчальний процес відновлюється з понеділка, третього березня, зазначив начальник управління освіти.
На сьогоднішній ранок, на десяту годину ранку, ми збирали інформацію по хворих е, учнях, учасників освітнього процесу, і наразі ми, ми маємо тисячу триста тридцять два хворих учні зі слів батьків. Е, Це фактично шістнадцять відсотків від загальної кількості дітей, які навчаються в нашій громаді. Тому якихось підстав щодо введення подальших обмежень навчання, переводу на дистанційне навчання немає.
Адміністрація навчальних закладів щодня буде моніторити ситуацію, і якщо кількість хворих перевищуватиме епідпоріг, клас йде на дистанційку. У двох школах декілька класів середньої та початкової ланки ще тиждень продовжують навчання у форматі онлайн.
Заклад освіти, як це фактично функціонувало і до цього, моніторять ситуацію по класах, і якщо там є випадки перевищення епідпорогу, а саме двадцять відсотків, на що наголошує і лист Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, про те, що тоді ці класи окремо можуть йти на дистанційне навчання. На сьогоднішній день, на, буквально на сьогоднішню хвилину, на, на дану годину, мені відомо про три класи гімназії імені Чижевського, які не виходять в понеділок, тому що там перевищений епідпоріг захворюваності. І це два класи гуманітарного ліцею.
Два тижні тому ситуація з захворюваністю школярів була гіршою, але наразі стабілізується, зауважує Олександр Авраменко.
В порівнянні, щоб ви розуміли, в порівнянні там з минулими тижнями, то кількість, кількість хворих дітей, ну, зменшилась. Зменшилась, ну, на десь в десять відсотків. Ми пішли на карантинні обмеження при захворюваності тисячу, майже тисячу вісімсот дітей. В минулу п'ятницю кількість дітей була дві, майже дві тисячі сто, знову ж зі слів батьків. І сьогодні ми маємо тисячу триста тридцять два.
Батькам варто звертати увагу на самопочуття дітей і при перших симптомах ГРВІ залишати їх вдома. Це допоможе уникнути нових спалахів захворювання.